Деснянський районний суд Чернігова. До зали засідань заводять трьох людей – двох чоловіків та жінку. Їх обвинувачують у вбивстві родини з Києва. Сьогодні прокурор зачитав обвинувальний акт. У ньому йдеться про те, що перед цим убивством троє обвинувачених спланували інший злочин. Ввечері 13 травня 2023 року вони направилися до села Хлоп'яники Сосницької громади, поблизу якого на трасі хотіли викрасти чуже авто. Для цього 22-річний чоловік, офіцер головного управління розвідки, якого слідство називає організатором, взяв із собою автомат Калашникова.
Здійснив перекриття автодороги біля села Хлоп'янки Корюківського району Чернігівської області у декількох місцях, поклавши на дорожнє покриття частини гілок від дерев з метою унеможливлення проїзду автомобільного транспортного засобу без зупинки.
За матеріалами слідства, його спільники, 26-річний чоловік та 20-річна жінка, ховалися у кущах, спостерігали за дорогою та повідомляли організатору про машини, які їхали в його бік.
З метою реалізації свого злочинного плану, направленого на здійснення нападу та заволодіння проїжджаючим автомобілем, до 23 години знаходились на автодорозі біля села Хлоп'янки, однак злочинний умисел не реалізували у зв'язку з об'їздом транспортними засобами перешкод у виді гілок від дерев без зупинки.
Після цього, йдеться в обвинувальному акті, організатор розробив інший план. Вирішив продати неіснуюче авто своєму знайомому Миколі Череваню з Києва. 30-річний чоловік займався купівлею та продажем автомобілів. Вони домовилися про зустріч на непрацюючій заправці на в'їзді до Мени з боку Чернігова. Микола Черевань приїхав разом зі своєю родиною, 28-річною дружиною Вікторією та 4-річним сином Богданом. Згодом їхні тіла знайшли у лісосмузі неподалік села Садове. Вони лежали у ямі, прикинуті землею та гілками. Всі троє загинули від вогнепальних поранень. За матеріалами справи, організатор випустив щонайменше 36 куль з автомата Калашникова по Мазді, в якій перебувала родина. У загиблого забрали близько 6 тисяч доларів, які трійця поділила між собою. Найбільше грошей забрав організатор. Мазду завести не вдалося через пошкодження, тож її відбуксирували за 500 метрів та спалили. Затриманих обвинувачують у бандитизмі, умисному вбивстві та заволодінні транспортним засобом. Організатору також висунули звинувачення в умисному знищенні чужого майна та незаконному поводженні зі зброєю. На запитання судді, чи визнає він свою провину, чоловік відповів наступне.
Ні, не визнаю.
Повністю не визнаєте?
263 частково, решта ні.
У травні під час обрання запобіжного заходу він свою провину визнав, але спростував корисливий мотив. Сказав, що хотів покарати Миколу Череваня, який нібито обманював військових. Другому спільнику, крім всього, інкримінують придбання та зберігання психотропних речовин у великих розмірах. Зараз він визнає свою провину лише за цією статтею. Третя учасниця банди своєї провини не визнає повністю. Раніше казала, що винувата лише в тому, що допомогла відтягнути машину, проте самого вбивства не бачила.
На сьогоднішньому засіданні давати показання погодилися всі троє. Це мають зробити на завершальному етапі розгляду справи. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.